Всім привіт! Сезон 2025 нарешті ми також відкрили. Виїхали наше поле з пшеничкою. Ну, точніше, ми відкрили ще вчора. Півдня десь грузились добривами, там загрузили два прицепа. І вчора чекали сівалочки. Десь після 3 приїхала сівалка, бо Ніку якось ми не ризикуємо вносити. То Сз 36 приїхала. Та виїхали ще там зробили, а в тій стороні там 2,5 гектари і 5 гектарів рядом. І вже сьогодні вже такий повноцінний, зранку виїхав на поле, повноцінний день. Тут у нас такий основний масив, 63 гектара. Пшеничка після соняшника. Ось МТЗ. Тут медленно він ходить, мені кажеться. Я ходив десь кілометрів 12. Це брат поки стажирується. На цьому полі таки пшеничка гарна. Ну, мені дуже подобається. Якщо порівняти навіть з тими полями, хоч сіяно там десь різниця, може, ну, трошки більше неділі між посівами. Ну, там якесь поле прям сухе-сухе. І тут, чи то що зранку, чи то що від посадки, прям набивало сошники. Потім зараз скільки вже, ну, 3 час дня, то десь 12 трошки почало його збивати, ну, частіше робити. Чи поле трошки підсохло, то що зранку, чи може дійсно тут якесь поле мокріше. Ну, волога ще також щось трошки є. Ще земля ліпиться. Так нормально. Хоч і снігів у нас небагато було, і морози були, ну вроді так не сильно померзла. Пшеничка де наблюдати. Трошки так, не без пригод. Бачите, загрузили 6 тонн сюди. Їхав тут такий у нас підйомчик і ще такий нахил є. Вроді не сильний, батько їхав, він помаленьку їде в мене, бо і на підйом сильно швидко не поїдеш. І колихнуло його і випадали мішки. Той упав на цей, цей через борт. Оце повезло, що вони всі зв'язані. Ну, ми, в принципі, навчені досвідом. Тому всі мішки завжди зв'язуємо. Ну, це ще більш-менш, цей прямо аж добре випав, ну не розсипали. Оце саме головне, що нічого не розсипали. Ну, буквально там метрів 500 це він перевернувся, він сюди доїхав помаленьку. І так набираємо. Ну і борт лопнув, ну борт лопнув, він вже був. Лопнутий, його варили, але все одно і вигнуло. Ну і плюс, то, що тут пальця не було, то тільки щель. Я думаю, якось ще знімемо, порівняємо і нормально кинемо сюди уголок, звариться буде. Не знаю, як ці крючки, бо то все таке старе, як воно все витримало. Але для наших цілей ми його чисто возимо добриво все на цих прицепах. Це раніше возили зерно, але вже все. Вже машин нанімаємо, вже давно. А раніше років 10 то вони возили самі прицепами цими. Ресора та, ну зараз трохи вже не дібрали. Була аж добре вигнула ця сторона.
Але все нормально. Потихеньку доїхали. Ну, якраз 6 тонн на сьогодні, думаю, ми повинні його добити. Це поле. Не поле, а це прицеп. Можливо, кажу батькові, давай. У нас є газончик з загрузчиком сівалки. Давай йдемо туди насипемо, йдемо звідти грузити. Щось він жаліє той газон. Рук не жалко, а газон жалко. Але не знаю, може поставимо. У нас яка ще проблема, це кран, який у нас є. Він не піднімає дуже високо, щоб перекинути через борт газона. На прицеп він еле-еле піднімає, ну не еле, піднімає на прицеп, а на газон, мабуть, не перекине. Це треба два крани. Один витягує з склада, такий, який їздить, і три стаціонарний у нас є цей DL Agro. Чи да, DL Agro вроді, який піднімає там багато високо, то може. Коротше, два крана треба, щоб загрузити газон. Але набагато швидше було. Сівалками раз. Один рік ми так даже робили. Да, трошки там шнеки під'їдає, ну нічого страшного, у нас тут невеликий об'єм, але на руки легше. І по швидкості швидше. Хоча, якщо ми сьогодні ще доб'ємо тут 30 гектар зробимо, там до 30 гектарів, там залишиться ще небагато. Побачимо. Бо ми один прицеп ще загрузили. Якщо вламає батько, то таки загрузимо газон і будемо ним сіяти. Хоча після зими треба завести, подивитися, чи він взагалі працює. Бо ми осінь як поставили, так і нічого не робили. У нас сьогодні другий день. Поле потихеньку закінчуємо. В принципі, могли б сьогодні його, мабуть, добити. Просто закінчились добриво, це вже все. Засипали сівалку, зараз закриваємося. Тут лишиться гектарів за 3. А їхати зараз в село треба трактор, кран відчіплювати, перечіплятися. Коротше, це недовга історія. Тому вирішили все одно завтра, якщо дождя не буде, ось там є у нас ячмінь, і там ще є ячмінь 20 гектарів. То будемо кормити, так заїдемо, доб'ємо це поле. Тому якось так. Виїхали сьогодні двома прицепами. Цей прицеп гарні борти, високі, але дуже слаба рама. Рама від, ну, ресори від курника, солому возив в колхозі він. І він такий м'ягенький, 4 тони кинув, він упав повністю. А той гарний, сама рама, там ресори хороші. 6 тонн ставиш, він нормально собі чувствує, але дуже плохі борта. Думаю, може колись поміняємо. Тому на той кинули 2 тони, щоб не перевернулося, на це 4 тони, і все одно ці похилилися, але за счет великих бортів. Ну, вже не так критично, як перший день, все внутрі осталося. Ті теж трошки два похилилися, але то, що ми їх поставили посередині, вони так якраз на борт упали внутрі і нормально було. Ще залишилось там 4 тони в нас. Якраз думаю, на цей новіші засипемо та й все. Ним трошки краще возити.
Дуже довго, якщо порівнювати з касом, то дуже довго вся ця технологія йде. Можливо, в наступному році знову перейдемо на кас. Побачимо. Хоча, я ж кажу, сівалочкою трошки кращий результат, як у нас. Ну, побачимо в цьому році, ще порівняємо, як буде. Перший день так погано було видно слід. Не знаю, чи там маса більша, тут трошки менше, чи за ці 2 дня око трошки пристрелилось, взагалі не було видно. Сьогодні вже трошки ось слід сівалки. Якось вже трошки можна. Ну, зараз теж погано видно, бо на сонце їдеш, трошки хуже. Але в цілому можна працювати. Бо я вже навіть задумався щось за автопілот, щось бачу, всі катаються. Думаю, може нам щось зробити, поки в планах. Джоновську кинути під рульку, монітор, антенна у нас є. Ну, з Джона можна зняти, поставити. Коротше, думаю. Ізучаю, так скажемо, цей вопрос. Ціна питання, яка, ну так, потихеньку. Я думаю, все одно, коли до цього прийдемо, бо сіяти і кропити можна було по автопілоту, сіяти пропашні культури. Коротше, не лишня штука, але і така, поки що не сильно прям дешева. Але якщо я кажу, ми монітори візьмемо з нашого і антенну, а тільки купити підрульку і підроботку, то там, в принципі, вже більш-менш адекватна сума. Пшеничка така, ну, як на мене, то дуже гарна, як для нас і для цього року взагалі. Але ще думаю з батьком, що ми сіяли нікою, на Ніки були викинули по два сошника і зробили міждуряддя 16. Думаю, може в цьому році викинути ще пару штучок, ну, розрахувати, щоб зробити міждуряддя 19. Вже всі ці сівалочки тут на 19. Він каже, трошки менше буде сім'янити, і лучше кушення повинно бути, бо не така конкуренція. Оце ще думаю, можливо, і дійсно зробимо 19. Там не так важко викинути два сошника. Ну, можливо, навіть 4 чи 3. Там. Ну, коротше, порахувати, викинути, заглушити. Ми вже так робили були, бо перші, коли купили, дуже сильно вона горнула. Тому вирішили в інтернеті, я теж в Ютубі побачив, що викидують, лише вони викинули 4, а ми тільки 2 викинули. А так працюють все нормально. В цьому році добрива взагалі супер. Селітра ми хоч і осінню купили, в склад завезли. Не грудочки, нічого. Один мішочок там трошки зверху, чи бо дощом завозили її. Маленька там грудочка така зробилась, то ми руками побили, побили і все. А так, відрами черпаються взагалі супер. Проблем немає, бо повні ті роки б'єш, молотом б'єш, щоб розбити грудки. Ні, взагалі супер. Зранку такий вітер був щось, таке страшне було. А зараз після обіду трошки полегше. На завтра передаю дощик, не знаю, можливо і не буде. А можливо там аж на вечір вже показувало спочатку 6 мм, потім 4 мм, зараз 1,5 мм, може завтра дати не буде.
Там, де вносили перший день селітру, то приїхали, вже нічого немає. Тобто вся розтворилася. А тут я бачу, де сівалка. Коротше, за слідом, то твердо дуже не може вона закинути. А так, остальні рядки то нормально. Ось. Бачите, тут де-не-де якісь там крупи. Ну це може то, що з-поміж банок сипе таке вже сівалка якби не нова, не першої свіжості. Ну, влага ще вроді ще є тако трошки. Коротше, ще є. Плюс зранку ці тумани йдуть. Але батько сам вже все, цілий день не катався, це сів і вже промахнувся. Коротше, руля більше не дамо. Так не годен їхати. Буде ззаді на сівалки сидіти. Ну і в планах тільки заб'ємо це поле, ну і ячмінь теж, то переходимо на культивацію скоріше. Треба нам зробити джоника зібрати. Бо ось ще як розібрали, у нас там під випускним колектором трошки, не знаю, сажа йшла, дим, пропускав він, то зняли випускний колектор, віддали на шліфовку. Вони зробили там, зняли плоскость, сказали, взагалі там все було нормально, не знаю, в чому проблема. Зняли там щось дві сотки, чи що, і якби там такого критичного нічого не бачили. Ну, побачимо. Вже б зробили давно ще осінь, але проблема, не могли відкрутити ту шпильку одну. Хотіли замовити нову, а там щось вона 800 гривень сам болт і 200 гривень гайка. Коротше, <laughs> розкрутили самі, гріли, але розкрутили. Тому зараз вчора закрутив її на фіксатор різьби, закрутив цю шпильку. І поставив прокладки ті старі поставив, вони там ще нормальні, нема смислу їх міняти. Ми тисячу годин назад тільки розбирали все це. Там були дійсно пробиті прокладки. Поміняли. Ну, вроді нормально. А це щось останній час, коли вже орав, то побачив прям сильно так вже дим пішов. Ну, сажа, чи не дим, а сажа вокруг там все почало. Тому збираємо і чіпляємо культиватор і будемо. Приїхали сьогодні на загрузку. Склад потихеньку освобождається. Тут залишилось тільки у нас 5, 7, ну один і наш, 6 мішочків нам. Селітри довнести і все. Раніше працювали, як я казав, вже касом, воно бочки у нас стоять, то зливали сюди кас, машина приїжджала, зливали, одну бочку ми брали, кидали на прицеп і возили нею. Звідси помпом перекачували, але ці роки вже 2 роки вже працюємо сівалочку. Але думаю, наступний рік або вже нашу будемо носити Нікою селітру, або вернемося назад на касу. Тут у нас залишився карбамід. Ну, карбамід будемо сіяти соняшник і кукурузу.
От там. Трошки є. Склад непоганий, але його проблема в тому, що він дуже низький. Сюди може заїхати тільки газончик. Газон, ЗІЛ і все. Невисокий. І щоб сюди висипати, тут на місці крутитися дуже тяжко. Особливо за цих перегородок. Це раніше в колхозі тут чистили сімена і возили цим. СМ4 наша стоїть. Т-16, отакий, каже, батько казав, що тут на місці він розвернувся, собі висипав, поїхав. А газоном тут так собі крутиться. Ну, возимо, бо другого виходу нема, тому возимо газоном. А так на зберігання не зберігаємо. Все на елеватор вивозимо. Зараз чекаємо кран. Батько де ззаді їде. І швидко погрузимо. Я думаю, сьогодні 5 мішочків нам вистачить, бо поки вийдемо, вже майже 9. На поле якраз одне вистачить нам. Дуже, дуже, бачите, кран впритик. Але легше, ніж руками. Такий спуск, тут його така зараз треба гратися цією навіскою. А мішок тонік, коли піднімаєш, якщо повністю піднімати на циліндрові, то піднімай передок. То виїжджаємо тільки передом, щоб не перевернувся, бо назад невозможно здати. Це він запускає аж під самим цим прицепом піднімає. Виїхали ми наш ячмінь. Це у нас останнє поле в цьому році, яке треба підкормити. І все. Ну, ячмінь такий трошки, якщо порівняти з пшеницею, то трошки він слабенький. Хоча він такий завжди у нас слабенький-слабенький, а потім раз як піде в рост. І нормально. І завжди, якщо таке порівнювати з пшеницею, то при однакових затратах, ну, все вносимо однаково, то ячмінь у нас десь на 5-10 центнерів дає більше. Ну, правда, ціна його менше, то воно плюс-мінус той саме виходить. І так. Батько у мене більше любить ячмінь сіяти, я б його взагалі би не сіяв. За чисто його ціни. І якось кусає, це все з ним гратися, дуже треба спішити уборка. Коротше, така собі культура, але він дуже любить сіяти. Він гарно у нас виходить, виходить по врожайності. І він плюс каже, що трошки уборку зміщає, що не треба до того гнатися за пшеницею. Трошки можна буде спочатку ячмінь убрав, потім кошти зразу можуть появитися, якщо там щось треба. Такого плану, чим чекати до пшенички.
На це поле плануємо дати десь 180-190 кг селітри. Трошки норму підменшили, бо у нас там залишилось тонна селітри і остальне там піде карбаміда. Раніше це поле було 20 гектарів, але там воно так, так скажемо, грубо говоря, ушло. У нас ця частина більша тут, потім треба вертатися в село, переїжджати чисто там заради одного гектара обробити. Не знаю, чи будемо ще вбирати його. Це ж якраз будемо тестувати комбайн наш на цих полях. Це одне поле ячменя і там ще одне друге поле з ячменем. Перші, які будуть вбирати на цей ячмінь своїм комбайном. Тут воно таке горбисте, якраз строїмо тест-драйв, як буде тягнути наверх. Ну тут ще таке більш-менш поле. А то, що ми до сьогодні кормили там зранку, там такий підйом здоровий. МТЗ еле з цією сівалкою тягнув. Та я, в принципі, з Рубіном теж вниз там 14 летів спокійно, нагрузки там 10-20%. А наверх десь кілометрів 8, еле-еле він тягнув той Рубін. Це ми якраз переїхали з того поля, і там залишилось нас трошки добре, щоб не їхати додому вже, бо сьогодні це поле не доб'ємо. Сівалки залишилось, то ми так робимо зараз кружочок. Ну, висіємо, скільки висіється, і поїдемо додому. І все. Завтра вже виїдемо, доб'ємо, і потім вже розпочнеться культивація. Боронування, мабуть, не будемо проводити, зразу зачим культиватор, подивимося. Трактор вже сьогодні трошки зранку дозібрали. Вчора зібрали після обіду, ще під вечором, і сьогодні зранку там докрутив я колектор, і вже можна буде заводити його, чіпляти культиватор, дивитися. Ну він вроді нормальний там. Так, колеса підкачати, змастити його і можна буде працювати.